Для україномовного каналу, дивіться, наш Харківський університет. Отакі фонтани. Це центр. Це наш Держпром. Мій дідусь приймав участь в будівництві. Казав, тягав вода. Ну, щось там таке, тягав. Ух, яка краса. Дивіться. Тільки ж подивіться, яка краса. Харків. Харків. Живе та працює. І гарно. Чик пройшов. Ну, тривога. Дивіться, які. Ех, як. Трав, травичка пострижена. Ай, ладно, бі- бі- біжу бабусі ліків купити. Десь на вулиці Культури, сам не знаю. Зараз добіжу. По центру сьогодні пробіжимось. Держпром, бачите, без вікон. Ну, то щось прилітало. Але там рози квітнуть. Та й життя триває. Незважаючи ні на що, все вбирається, все, все, все. А небо таке. Ладно, ми виходимо з Майдану Свободи, то ще на проспект Науки. Мені потрібна вулиця Культури. Генріх Семирадський. Сидить, щось чекає. Пам'ятник, ну, казаку Харьку, я так розумію, але його зачинили, щоб йому щось не прилетіло. Коп'є залишилось так, торчить, стерчить. Це їдуть і автобуси, і тролейбуси. І дивіться, яка тут краса. Які клумби. Боже, Боже. Ладно, усім гарної п'ятниці, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Харків, центр. Пока.